Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Темою сьогоднішнього відеоролика буде в нас ніякий не проект Тапалка, ні будь-який інший проект. Сьогодні буде дещо цікавіша тема. Тема така доволі популярна в сфері криптовалют. І сьогодні ми будемо говорити з вами про мультиакінг. Можливо, ви вже знаєте, що таке мультиакінг, знаєте, як це працює і, в принципі, для чого це робиться в крипті. Якщо не знаєте, то пояснюю коротенько. Є, наприклад, якась активність, де можна виконати якісь дії і за то отримати певну винагороду, там, умовно кажучи, 10-20 доларів. І під цю активність не потрібно проходити верифікацію особистості. Тобто, виходить звідси, ви можете створити собі 10, 20 або 30 аккаунтів, прогнати їх всіх під цю активність і, відповідно, заробити не 10-20 доларів тих умовних, а в 10 або в 20 разів більше, залежно від кількості аккаунтів. Тобто це мультиакінг – це коли ви в якусь тему заходите не з одного основного аккаунту, а заходите з багатьох. Ну, звичайно, це вже залежить від ваших можливостей. Хтось робить більше, хтось робить менше, тому що всі ці аккаунти потрібно якось тримати. Пізніше я це все вам поясню і розкажу. Якщо ви користуєтесь біржею Bybit чи, наприклад, робите будь-які активності на лаунчпад платформі Stakeland, ви знаєте, що на Bybit проходять різні промоакції, проходять лаунчпади, тобто це все можливості для заробітку. А якщо примножити ці можливості на 5 або 10 аккаунтів, це, звісно, сильно збільшить ваші шанси щось заробити. Ну, але, звичайно, там зазвичай рандомний розподіл винагород, але маючи один аккаунт, у вас шанси, ну, не дуже, відверто кажучи, великі, а якщо у вас 10 або 20 аккаунтів, у вас шанси, по-перше, просто пройти і щось заробити більші, а по-друге, ви можете зайти як з одного, так з двох аккаунтів, так і може вам пощастити, у вас може бути 5 аккаунтів і всі 5 зайдуть, тобто це вже в 5 разів більший профіт від того, що міг би бути. Аналогічно візьмемо лаунчпад платформу Stakeland, де от вже було два проекти. Перший проект це був RunCoin, другий проект це був Moon Protocol. І там, і там ці всі теми можна було спокійно замультиачити, загнати кілька аккаунтів і потенційно зробити більший профіт. Особисто я робив так в Stakeland, робив в RunCoin, в мене було там 10 аккаунтів. Звичайно, перший раз мені не хватило, там був певний поріг понтів, щоб отримати винагороду, мені не хватило, аккаунти не пройшли. Але вже під другий проект, який там вийшов, в мене вже всі мої 10 аккаунтів отримали винагороду. Вони зайшли, всі отримали алокацію і приблизно зараз профіт десь на один аккаунт 25 доларів, але це ще за мінусом комісії там буде трохи менше, але маючи 10 аккаунтів, тобто це виходить 250 доларів. Віднімемо всі комісії і всі перекази, так як та монета в мережі ERC20, і відповідно получимо 100, може 150 доларів чистого профіта. Краще, ніж 20 баксів з одного аккаунта, я думаю, це набагато краще. І робити це доволі, доволі легко і просто. Також, щоб бути в курсі завжди всіх цих актуальних активностей і повторювати за мною їх за власним бажанням, залишаю QR-код.
Скануйте, переходьте, підписуйтесь на мій Telergam канал, всі ці активності, ну і, звісно, ще набагато більше. Я транслюю все в своєму Telergam каналі, тому залітайте, буде цікаво та інформативно. Так от, що вам потрібно для того, щоб створити для початку ферму невеличку з 5 або 10 мультиаккаунтів? По-перше, вам потрібний ноутбук або комп'ютер, так як з телефона це зробити, ну, можливо, я думаю, але це доволі таки складно, незручно, ну і, в принципі, непрактично. Вам потрібен ноутбук-комп'ютер. Далі вам потрібно скачати Detect Browser. Що таке Detect Browser? Це браузер, в якому є можливість відкрити від одної і там буквально до 100 вкладок одночасно, і кожна ця вкладка буде здійснювати доступ в інтернет з іншої IP-адреси. Ну, про це трохи пізніше. Існує таких Detect браузерів кілька штук. Особисто самі популярні це ADS Power, він взагалі весь йде на платній основі. Там є можливість отримати кілька вкладок безкоштовно для того, щоб робити собі якісь темки, але щоб відкривати собі там більше профілів, вже потрібно купляти платну підписку, ну і це, звичайно, не підходить всім. Хоча в цілому ADS користується популярністю і каже, що він доволі хороший браузер. Далі, наступний браузер, я думаю, всі його знають. Невеличке коригування. Detect Browser – це Incogniton, це браузер, який дає безкоштовно відкрити 10 вкладок одночасно, а можна навіть трішки схитрувати, ви можете створити собі на їхньому сайті кілька аккаунтів і на кожному аккаунті відкривати по 10 вкладок. Так економніше, так бюджетніше. В принципі, сам таким користуюсь, тому заощаджую деякі кошти. В цілому браузер теж є доволі такий популярний, користується попитом користувачів, але комусь подобається, комусь не подобається, хтось каже, що він поганий, що там, ну, в цілому він погано працює, що бувають проблеми. Тобто при роботі з різними платформами буває так, що, можливо, ті аккаунти відлітають, ну, але в цілому це як може бути поганий Detect браузер, так і можуть бути погані проксі. До них ми вже практично підійшли, поясню, що це таке, як воно працює. Ну і третій браузер Detect, він називається Dolphin, можливо, помиляюсь, підкоригуйте в коментарях. Браузер такий, він теж досить популярний, але хто б ним не користувався, я багато де бачив коментарів, багато відгуків, що цей браузер, ну, м'яко кажучи, не дуже. Я не знаю, сам ним не користувався, не пробував, користуюсь інкогнітоном, але вам сказав, щоб ви були в курсі, знали, що є, знали якесь зрівняння між цим всім і могли собі щось з цього всього обрати. В подальшому я планую перейти обов'язково на ADS Power, так як він по-любому він кращий, він на платній основі, я думаю, в цілому там це все продуманіше. У ньому є там деякі функції, в яких нема в цих двох попередніх, які значно спрощують ним користування. Там є така штука, як синхронізатор, ви можете одночасно запустити 10 вкладок, і ті дії, які ви будете робити на одній вкладці, будуть повторюватись на всіх інших. Погодьтесь, якщо ви робите якусь промку на Bybit, робите якийсь об'єм, І це все робити на одній вкладці, а все це буде повторюватися за вами на 9 інших, це доволі зручно, це зекономить вам багато часу. Тим більше, якщо у вас ферма там нехай зі 100 аккаунтів, умовно кажучи. Тепер наступна тема, яка напряму пов'язана з детект-браузерами, це в нас будуть проксі. Тобто самі проксі, що собою являють? Ви купляєте на певних сайтах IP-адресу, і після цього, тобто, ну, купляєте проксі, вам дається IP-адреса, після цього ви берете ту IP-адресу, переходите в свій детект браузер, в той профіль, який у вас там є, ви його редагуєте, додаєте туди цю IP-адресу, там є логін, пароль, є сама ця IP-адреса, ви додаєте і з тої IP-адреси, коли ви будете відкривати цю вкладку в Detect браузері, у вас буде здійснюватися доступ до інтернету. І навіть зайшовши на будь-який сайт, де можна пробити вашу IP-шку, ви глянете, і у вас буде показуватися ця IP-шка, яку ви купили. Таким чином, маючи Detect браузер, навчившись ним користуватись, ви знаходите сайти. Ну, я посилання на хороший сайт, яким я сам користуюсь. Я залишу вам посилання на цей сайт в описі під відео. Там також буде промокод на знижку 15% при покупці проксі. Доволі хороший, доволі він популярний, багато хто ним користується. Ну і в цілому, якщо ви вже вмієте користуватись Detect браузером, наприклад, ви робите собі ферму з 10 аккаунтів, умовно кажучи, на біржі Bybit, для того, щоб заходити в якісь промки, вам потрібно Detect браузер, вам потрібно купити проксі, і ви купляєте ці проксі на спеціальному сайті, після чого ви ті проксі ставите на кожен з профілів. В ідеалі потрібно робити як? Одне проксі, один профіль. Це прям ідеально. Якщо хочете трішки зекономити, ви можете брати одне проксі і ставити його на два профілі. Я іноді сам так роблю. Після того, як ви на кожен профіль поставили нову IP-шку, свіже проксі, ви тоді здійснюєте доступ в інтернет і у вас IP-шка б'ється та, яку ви купили. Тобто оце саме проксі, от в цілому воно так працює. Ви купляєте проксі, купляєте IP-адресу, тоді ставите її в Detect браузер, і коли ви здійснюєте доступ в інтернет, у вас показується ця IP-адреса, яку ви купили. Для чого це все? Дивіться, якщо ви будете робити, наприклад, 10 аккаунтів десь на якусь активність, і ви будете заходити з одного телефона, наприклад, чи на одному Wi-Fi заходити, ви будете на якийсь сайт, там конектити свій гаманець, робити якісь дії, є величезна вірогідність того, що вас попросту побриють. Вам або не дадуть винагороди, або ваш аккаунт блокнуть, або вам дадуть мітку, ніби ви як робот. Ну, в цілому таке. Власне, і для цього нам потрібні детект браузери і проксі, які ми на них ставимо, щоб кожен аккаунт, який ви використовуєте, він заходив з іншої IP-адреси і щоб вас за таке не побрили. Хоча більшість проєктів, вони не тільки можуть фільтрувати вас там по IP-адресі, чи ви там робите всі дії з одного телефона, наприклад, чи з одного ноутбука, чи комп'ютера. Є в них свій перелік, скажімо так, речей, по яких вони дивляться, які вони відфільтровують гаманці якісь при роботі з якимись активностями. Ну і в цілому вони так блочать, або не дають винагороду, або помічають як робота. Але якщо брати більш глобально, то в цілому проксі, детект браузери — це є така база, тому що якщо ви плануєте щось робити якось більш глобально, вам обов'язково потрібен детект браузер і обов'язково вам потрібно ставити проксі, тому що Потрібно обезпечити свої аккаунти від бритви. Ну і ще така доволі цікава штука. Умовно кажучи, ви робите активність на гаманці MetaMask, у вас є 10 гаманців MetaMask, ви порозкидали з Bybit, наприклад, кошти на них і робите там якісь активності. Після цього вам потрібно, чи винагороду ви якусь отримали, чи ви просто хочете забрати свої кошти назад. І тут така штука, що зі всіх аккаунтів не бажано скидати на один аккаунт біржі всі кошти. Або, наприклад, у вас є 5 аккаунтів Bybit, ну, наприклад, 5 це небагато, в цілому нехай буде 10 або 20, також не варто з одного аккаунта, ну, можна розкидати на всі інші, але з тих всіх інших скидати на один аккаунт Bybit робити так не варто, тому що ви можете просто пов'язати ці всі аккаунти між собою, і біржа може вам дати мітку, або може ваш аккаунт попросту заблокувати. Мітка – це просто коли ви зможете користуватися аккаунтом, як і завжди, але ви не зможете брати участь в різних промоакціях і, відповідно, отримувати за це винагороду. А це нам не потрібно. До чого я це все веду? Я думаю, ви замітили, яке в мене класне худі від біржі OKX, і саме чого я його одів. Є на біржі OKX дуже класна функція. Ви можете на один свій основний аккаунт створити ще кілька субаккаунтів. І тоді на кожному субаккаунті ви можете додати, по-моєму, до 10 адрес, які будуть доступні для депозиту. Тобто маєте один аккаунт, створюєте субаккаунт, на ньому додаєте 10 адрес, умовно кажучи, для того, щоб робити депозит, і всі ці адреси різні. І виходить так, що ви будете кидати всі кошти на свій один аккаунт на біржі OKX, але на різні адреси. Це класно, тому що ніякі там фішингові системи, вони вас не зможуть попалити, так як не буде йти все на один гаманець, не буде все йти на один кошельок, вірніше на одну адресу, і в цілому доволі класно. Є така можливість на біржі OKX, тому посилання лишаю в описі під відео, реєструйтесь обов'язково, дуже крута біржа. Або взяти, до прикладу, той самий Bybit, там є можливість також створити субаккаунти, але там з тих субаккаунтів ви можете тільки розкидати на якісь інші гаманці. А тут же ж можна робити депозит і можна додати багато адрес, як я і казав, і в принципі цим спокійно користатись. Та й багато людей так робить, цим користуються, я в цьому впевнений. І в цілому, якщо ви освоїли всі ці вище сказані дії, навчилися цим всім користуватись, зв'язали його в одне, ви можете спокійно себе називати мультиакером і спокійно робити мультиаккаунти. Це доволі така ще обширна тема, я не можу цього всього вам розказати, пояснити в одному відеоролику, тому що окремо можна розказувати про проксі, де їх купляти, на яких сайтах, про детект-браузери, в цілому зробити огляд самого детект-браузера і показати, як ставити проксі на профілі. Але наразі так, це, скажімо так, така база. В майбутньому я обов'язково ще буду робити відеоролики на цю тему, вже більш такі обширні, де буде все детально показано і розказано. Також, друзі, чуть не забув додати, є ще такі активності, де вам потрібно, наприклад, прив'язувати або Discord, або Twitter. Ну і ви можете створити власноруч 1, 2, 3 аккаунта, але що робити далі? Якщо у вас є 10-20 аккаунтів, під якусь активність, але там треба Discord і той самий Twitter. Є такі платформи, є така платформа, як Dark Store, там можна купити аккаунти Twitter, можна залогінитись через кеш, через куки. Це все також окремі теми для відеоролика. Я це все обов'язково колись покажу, але в цілому даю інформацію, просто щоб ви були в курсі. Можливостей є дуже-дуже багато. Є ще про що знімати, що розказувати. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо інформація була цікава, корисна. Як я і казав, відеороликів ще на цю тему буде доволі багато, буде окремо про детект браузери, про проксі, ну і про Dark Store, як купляти ті твіттера, діскорди, як правильно там логінитись і так далі, як це все робити, щоб вам ті аккаунти не побанили. На цьому відеоролик буду підходити до завершення. Дякую, що дивились до кінця. Всім пока.